Це шар передбачень, і сьогодні ми будемо будувати його концепт в Майнкрафт. На це відео було витрачено багато сил, тому якщо вам не важко, поставте вподобайку під цим відео. А почнемо ми цей епізод з того, що розчистимо територію для моєї майбутньої бази. Якщо ось тут територія більш-менш рівна, то там ну, просто щось незрозуміле. Тому я думаю, ми зараз цим займемось і розчистимо якось більш-менш цю територію. Тут уже починав це робити, тому таймлапс, поки я буду це чистити. Так, я зрозумів, що викопувати камінь мені весь цей вручну буде дуже довго, тому я перенесу один із маяків поближче до цього місця, щоб було набагато легше копати. Так, а тепер запитуємо його. Квапливість. Так. Ну. О, все, появилась квапливість. Ну, а тепер продовжуємо копати. Так, ну, в принципі, вже все викопано. Зараз я покажу, як це виглядає зверху. Ось о. Потім я все каміння тут забудую. Так, воно не рівне, але це таки треба, в принципі, буде, щоб... А зараз ми, мабуть, будемо іти і збирати ресурси для нашої голови на заме. Ну, а перше, що нам треба, це, звісно ж, редстоун. Так, як я пам'ятаю, редстоун у мене був десь в скринях. А де мій редстоун? Не поняв. Це що, Толяжа знову вкрав? Блін. Ну, а раз редстоуну нема, я зараз спущуся в нашу шахту та почну копати. А, і щоб ви розуміли, нам треба понад шість стаків редстоуну. Якось нудно його копати. Знаєте, я так подумав, раз копати редстоун довго, то ми могли б зробити його ферму. Та ферма працює на відьмах, і я вже знаю, де є болото за її хатинкою. Але для початку нам треба, звісно ж, зібрати ресурси для неї. В виді будівельних блоків я взяв блоки сот, бо їх у нас просто купа, то хоч буде куди їх витратити. Далі нам потрібні нитки. Їх я візьму з нашої ферми мобів.
Так, тут ми візьмемо нитки, мабуть, навіть з запасом. Так, я повернувся на базу, тепер кладемо ці нитки в наш шалкер. Рівно чотири стаки. Ще нам треба плити, їх я, мабуть, зроблю з акації. І так, потрохи я назбирав всі ресурси для будівництва ферми. Тепер можна летіти на те саме місце, де була її хатинка. Так, ось те саме болото, а ось її хатинка. Я її помітив ще давно, бо в планах вже було зробити таку ферму. Так, розмічаємо края хатинки та зносимо її. Після чого вже можна спокійно її робити. Часу на неї я витратив немало, бо весь час були якісь проблеми. Чи то не всі блоки взяв, або кріпери її підривав. Коротше, проблем вистачало, але все ж таки я її зробив. Знизу я оформив вхід в неї, зробив портал та став в АФК приблизно на годину. Так, ну і давайте вже нарешті подивимось, скільки принесла ця ферма за одну годину. Ну, як ви бачите, немало. В принципі, цього мені вистачить, того ми можемо повертатися додому. О, до речі, поки я не забув, нам треба знести оцю ферму. А тепер треба забудувати це. Все, тепер тут чисто. А тепер, я думаю, можна починати збирати ресурси для нашого проекту. А назвемо ми його В Г Н З М. А розшифровується це як Велика голова на заме з механізмом. Для початку я, мабуть, візьму землю. Ще нам треба андезит, якого у мене, на жаль, немає, тому я його зараз накопаю. Думаю, цієї кількості вистачить. Далі треба назбирати всякого моху, листя, ягід і так далі.
Ну і весь цей список теж готовий. Тепер треба різні плити та сходи. І це вже теж готово. Ну і нам залишилося ще трохи редстоун механізмів. Ну і це теж є. Знаєте, що я згадав? А те, що нам треба жабосвіт. Це найскладніше з цього списку. Бо якщо жаб можна достати легко, то дельти ще треба знайти. Але для початку все одно зберемо жаб. Пам'ятаєте, я казав, що жаб буде легко знайти? Ну так ось, я їх вже по болотам дві години хожу і не можу знайти. О боже, накінець-то, хоч в болоті я її знайшов. Але все одно зараз треба цю жабу провести через пекло. Ура! Так, я привів їх на базу і краще, мабуть, розмножу, щоб не шукати їх ще раз. Ну, жаб, як я думаю, тут немало. Тепер просто залишилося привести їх в дельти, які, на щастя, я знайшов. Але треба пройти ще дві тисячі блоків. Ого, я тільки прийшов, а тут одразу заспавнився магмокуб. Тепер залишилося просто почекати, поки жаби з'їдять всіх магмокубів. Але жалко, що буде тільки один колір. Я просто так задовбався з цими жабами, що впадло шукати вже інших. Але факт того, що жабосвіт ми добули, вже є. І це що? Виходить, що ми вже все зібрали? Якщо чесно, то я все те два дні збирав. Тепер можна йти вибирати місце, де будувати. Тільки для початку, мабуть, полагоджу лопату. О, мені здається, це місце просто ідеальне. Тільки його треба трохи підкоректувати. Ну і ось я зрівняв його. Тепер можна починати.
Так, народ, я тут трохи якось про, прорахувався. Мені треба двадцять чотири ось таких от мідних плити, а у мене є всього чотири. Тому зараз треба знову повернутися на базу і щось придумати, щоб зробити ці плити. Ех, добре, все одно нам залишається тільки чекати. І бам, все. Ура, народ, ми накінець-то скрафтили їх. Це ужас просто, скільки я тут стояв, чекав. Все вже майже готово. Мені залишилося тільки запустити цей механізм. Це як завести машину, але ти тут її один раз заводиш, і вона буде працювати безкінечно. Ну а зараз я вам розкажу, як все це працює. Тут є всього два вида подій. Наприклад, якщо ми зараз кинемо сюди якесь сміття, то механізм не запрацює, бо тут є сортировочна система. Але сміття не забирається просто в скриню, воно несе його через ці воронки і викидає його назовню через роздатчик. До речі, вгору воно піднімається за допомогою води. Ну і другий варіант події. Якщо кинути сюди діамант, то механізм все ж таки запрацює. Сортировка пропустить його в нижню скриню, яка подасть сигнал і запустить вагонетку. Вона забере діамант і везе мені його в окрему скриню. А водночас з цим запускається інший механізм за допомогою ось цього поршня. І весь цей механізм знаходиться в голові, який і робить так, щоб очі могли моргати. А, і ще, раз це механізм передбачень, то звісно ж тут падають листочки з відповідями на запитання. Я записав сюди такі варіанти. Ні, спитай ще раз, можливо, так, багато шансів, залежить від тебе, спитай пізніше, сто відсотків, ну і навряд чи. Взагалі, спочатку це повинна була бути просто статуя, але тоді вона не була б такою цікавою. Ну а на цьому все, і всім пока!